Привіт усім! Сьогодні після обіду почав від вас, дорогі підписники, отримувати дуже багато різних повідомлень, посилань на джерела, які вказують, що тимчасовий захист українцям в Польщі вже продовжили до березня 2025 року. Одразу скажу, це не відповідає дійсності. Українцям на території Польщі поки що ще не продовжили тимчасовий захист. Але є багато інформації, і навіть українські ЗМІ про це вже пишуть, що тимчасовий захист продовжили. Сьогодні ми в цьому відео про це поговоримо. Що ж за інформація, звідки вона взялася і коли, ймовірно, продовжать вже тимчасовий захист, я розповім в цьому відео, тому вас попрошу максимально підписатися на цей канал, щоб не пропустити того дня, коли дійсно продовжать. Я про це повідомлю, вкажу на перше джерело, вкажу на сайт, який це опублікує. Тому дуже рекомендую підписатися, поставте лайк цьому відео і зробіть репост для того, щоб підтримати це відео і для того, щоб відтіснити російські наративи та російські ботоферми, які атакують україномовний контент. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Отже, в моєму Telegram-каналі «Актуально про Польщу» дуже багато людей опублікувало посилання на gov.pl, де було вказано, ніби було вказано, що українцям продовжили тимчасовий захист. Хоча, якщо дуже уважно, дуже уважно почитати, там не написано, що українцям на території Польщі зі статусом Укр продовжили тимчасове перебування. Там трошки по-іншому пише, і я одразу прочитавши це повідомлення, тому що gov.pl – це офіційна урядова сторінка, зателефонував на гарячу лінію, на якій я поспілкувався хвилин 10, тому що там теж не одразу всі зрозуміли, що я від них хочу. І вони мені чітко відповіли, що ця інформація, яка є на gov.pl, де написано, що продовжили до 25-го року тимчасовий захист, це продовжили тим громадянам, які перебували на території України і виїхали з України, але які не мали громадянства України. Тобто, багато іноземців теж є на території України і в моменті початку війни теж були в Україні. Вони потім втікали від війни, виїжджали, і вони мали право теж на тимчасовий захист на території Польщі. Це стосується тих громадян, які не мають паспорта України. Оцим громадянам продовжили тимчасовий захист до 25-го року. Тобто люди, українці, які мають статус Укр, які претендують на статус Укр і мають паспорт України, тобто українці, поки що їм ще не продовжили тимчасовий захист на території Польщі. Про це мені розповіли на гарячій лінії gov.pl. І так, я прочитав вже не один раз це повідомлення, яким поділилися мої підписники в Telegram-каналі. Так, це так і є.
І тим більше, що в Dzienniku Ustaw немає нової устави, яка продовжує, а ви знаєте і розумієте, що продовження тимчасового захисту – це серйозний документ, і він має бути в Dzienniku Ustaw. Він має бути Сеймом затверджений, підписаний президентом, опублікований в Dzienniku Ustawy, і тоді він вступає в дію. Потрібно читати різну пресу, і українську, і польську, але коли я читаю українську пресу, щось по документах, я також шукаю перше джерело або джерело, з якого взяли. І сьогодні вже багато української преси написали, що тимчасовий захист продовжили. Хоча насправді ні. І читаючи польську пресу, все стає зрозуміло. Давайте почитаємо, що пише польська преса про тимчасовий захист. Уряд працює над поправкою до спецзакону України, яка передбачає продовження терміну перебування українських біженців до березня 2025 року. Вона буде подана до Сейму найближчими тижнями. Так пише серйозне польське видання Dziennik Gazeta Prawna, якому варто вірити. Відповідно до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї держави, біженці від війни можуть легально перебувати в Польщі лише до 4 березня 2024 року. Регламент ЄС зобов'язує нас продовжити тимчасовий захист українських біженців ще на рік. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації заявляє, що польські правила будуть адаптовані до європейських. Тобто ви знаєте, що вже багато європейських країн це продовжило, Європейський парламент, Європейська комісія сказала, що треба і можна продовжити, але поки що ще нема устави в польському законодавстві, яка продовжує до 25-го року. І вони будуть і працюють зараз над тим, щоб його адаптувати з європейським дозволом і рекомендаціями продовжити тимчасовий захист. Розпочато роботу над внесенням змін до спеціального закону України з метою поступового продовження терміну його дії відповідно до імплементаційного рішення Європейської ради від 19 жовтня 2023 року. Він продовжує дію до 4 березня 2025 року Ради Європи. Імплементаційне рішення від 4 березня 2022 року про наявність масового припливу переселенців з України, що призвело до запровадження тимчасового захисту. За інформацією МВС та адміністрації, у міністерстві додають, що проект зміненого акта буде подано до Сейму найближчими тижнями. Тому, друзі, ще потрібно, як бачимо, кілька тижнів часу, тому що воно буде подаватися до Сейму, воно буде там розглядатися, потім воно буде підписуватись президентом, потім це буде публікуватися в Dzienniku Уставі. Після публікації цей закон вступає в дію. Цей закон щодо українців, це є закон в Сеймі, це є устава, він має бути продовжений уставою. Тому багато може бути різної інформації на різних офіційних, неофіційних сайтах, але завжди потрібно перевіряти, чи є така устава, чи є продовжено законом і підтверджено на якомусь, на сайті офіційному, урядовому, Сейм. Все це можна перевірити, якщо є бажання. Щодо документів, я завжди намагаюся максимально чітко перевірити інформацію, зайти на всі джерела, які про це повідомляють, навіть шукаю, де там є президент в Твіттері, в Фейсбуці, наприклад, президент Дуда, чи там прем'єр-міністр Польщі Туск, чи інші високопосадовці, чи були в них там такі висловлювання, чи підписували вони такі закони. Це все можна перевірити, тому що зараз в соціальних мережах їхнє життя, їхні кроки, все публікується. І коли, наприклад, є якась заява тої чи іншої людини, того чи іншого високопосадовця, це можна перевірити на його соціальній сторінці. Тому з тим трошки простіше. Коли є документ, який продовжує чи не продовжує, коли щось там регламентується, щось врізається, якась допомога. На це все є устава, яку потрібно знайти, щоб підтвердити, почитати і тоді зробити висновки. На даний момент, на сьогоднішній день, нової устави про продовження тимчасового захисту для українців на території Польщі немає. Над ним тільки працюють, і як ви почули з того, що я зачитав, над ним зараз активно працюють 2-3 тижні, чисто як Арестович, і буде готово. Потрібно трохи почекати. Це точно буде, українцям точно продовжать тимчасовий захист, за це хвилюватися не потрібно. Польща ніколи не була першою країною, яка приймала тимчасовий захист, і потім за нею всі йшли. Досить часто, як ви бачили по попередніх разах, коли вона продовжувала, вона не була перша, вона була в останніх списках, хто це підтримував. Тому трошечки терпіння. Польща це прийме, Польщі не вигідно виганяти українців, Польщі не вигідно зараз робити незаконним перебування українців на їх території, тому що зараз дуже багато претензій в роботодавців на території Польщі, бо вони не знають, як далі їм будувати бізнес, як далі працювати з людьми, які в них працюють. А працюють, є підприємства, де тисячі українців працюють, сотні, десятки. Польська влада, польські урядовці, вони знають, що вони зараз під тиском роботодавців, під тиском українців, вони це зроблять. Так, можуть бути якісь видозміни, я теж чекаю цього закону, щоб почитати, подивитися, що там можливо зміниться, можливо, якісь будуть нововведення, і вам про це розповісти. Тому я нагадую всім, якщо ви не підписані на цей канал, підпишіться, ви не пропустите нічого, будете знати всі важливі новини, які відбуваються в Польщі, на кордоні і в Європі. Поставте лайк і зробіть репост для того, щоб підтримати це відео, ну і, звичайно, залиште свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!